Немає електроенергії. Ми, обленерго, організація, яка транспортує від електричної станції, умовно, ну навіть не електричної станції, а від е, високовольтних мереж до, е, як то кажуть, розетки споживача, е, наш товар, електричну енергію. Але ж, ви знаєте, як то кажуть, ми його купляємо і ми його продаємо. Для того, щоб нам це, це питання утрясати, нам треба щось купляти. А от коли в країні немає електричної енергії, ну, звичайно, от вводяться такі графіки і так далі. Це, ну, законодавчо, я так розумію, що ви це вже, вже все ознайомились і так далі.
Ну, ми ж це розуміємо, да. Ну, слава Богу, тут не одна освіта вища в кожного з нас, да.
Да. От. Да.
Тому елементарні речі можете не пояснювати, дякую.
Е, добре, значить, тоді зразу до справи. Е, розумію обурення населення. Розумію, і ви молодці, правильним шляхом ідете і правильно вимагаєте, е, щоб якось це питання було узгоджено. Значить, е, скажу наступне. Є певні інструкції, які зобов'язують нас е, не втручатися взагалі в цей процес. От мене особисто, як директора, технічного директора і так далі. Є команда диспетчера енергосистеми, диспетчер обленерго виконує цю команду, роздає команду підзвітним диспетчерам міських мереж, там, ну, кожного РЕСа, і ті, безумовно, мають її виконувати, цю команду, протягом десяти хвилин. Е, ну, розуміючи складність ситуації, пропонуємо наступне. Ми підемо на певні порушення інструкції. Е, я думаю, що ми це питання узгодимо з системою. Переконаний, що узгодимо, з допомогою міськвиконкому і так далі. Значить, підготували компромісне рішення. Е, все місто Вінницю розбили на три черги. У нас е, зараз, ну, в такому стані енергетика, що вводиться всі десять черг. Тобто, ну, е, що таке черги? Черги — це не є е, відключення по часу. Ну, умовно, як то кажуть, от графік. Давайте там е, відключати в якісь години і так далі. Ні. Е, воно працює наступним чином. Е, от є дефіцит, вводьте там чотири черги. Чотири черги — це промислове підприємство. Обмежили, потужність спала, все хорошо. Е, от бачите, в мене там стоїть прилад, там частотомір, ну його там погано видно. Е, він постійно показує частоту. Во всій об'єднаній системі частота однакова в кожній точці. <clears throat> Якщо виникає дисбаланс між генерацією, ну, тобто там турбіни і так далі, що виробляють електроенергію, і споживанням, частота починає або рости, або падати. Ну, звичайно, якщо профіцит, то вона росте, якщо дефіцит, то вона падає.
Наслідки можуть бути реально катастрофічні. Е, ну, як катастрофічні?
Ну, для енергосистеми мається на увазі.
Для енергосистеми.
Всієї.
Які наслідки? Значить, е, коли йде так зване поняття лавіна частоти, да, е, відпрацьовують е, автоматичні частотні розвантажувачі таким чином, що ну, ми взагалі не, не вмішуємося. Там нуль цілих дві там, секунди щолк відключило, цілими містами може відключати. Лінії сто десять кіловольт, лінії там сімсот п'ятдесят, триста тридцять, станції виводять е, атомні, відключають, щоб вони просто не сіли. Ну, генератори на атомних станціях в першу чергу. Потім виводять там е, ще якісь і так далі. Система виділяється в острова, так називаємо. Тобто відключається від чогось там і починає, ну, допустим, в нашому острові попаде там із крупної генерації, наверное, Ладижинська, да? Е, ще на Ладижині Вінницька область. Тобто, ну, представте собі ситуацію. Відключається вся система, е, відключаються міжсистемні перетоки, вони просто е, обрубаються, і виходить у нас острови.
Обрубуються.
Ну, благо діло, що в нашому е, мнимому острові е, буде Ладижинська, є генерація, і якось воно там протягне. Що буде там з Чернівецькою областю, там, чи з Хмельницькою, я взагалі плохо розумію. А, але ж давайте виходити з наших проблем, проблем нашого міста і нашого, а, нашої області. А, не відреагувати на це ми не можемо. Беремо за догму, щоб от ми взяли статистику, як нам водять черги, значить, з восьмої до двадцять третьої години останнім часом працює всі десять черг. десять черг, тобто максимальне, максимальне розвантаження. А, пропонується наступне. Перший крок ми зробимо по місту, подальші кроки будемо робити по області загалом. Ну, це ж треба розробити ці графіки і так далі. От, а ви нам дали мало часу. От, ну, але ж ми, ми щось, ми щось, ми щось встигли.
Активніше будете працювати.
У вас професійний колектив. Ви ж
Да, у вас такі люди, які
Так.
Ми працюємо.
працюють.
Значить, значить, от Віталій Семенович Ковальчук мені привіз сьогодні вже, в принципі, десь е, узгоджений з міськвиконкомом наступний е, графік. Розбивається місто на три черги. Ну, вулиці всі зачитувати, я думаю, що...
На сайті
Буде на сайті,
Е, да.
вивчити, це буде
буде
Значить,
краще, так.
побачити.
я, я зараз все розкажу, які кроки, а там ми з вами обсудимо і внесемо деякі корективи. Значить, розбиваємо на три черги все місто, на три частини, да? І кожну з частин пропонується відключення, допустимо, перша черга з восьмої до десятої по дві години, два рази в день. З восьмої до десятої, з шістнадцятої, з чотирнадцятої до шістнадцятої. Кстати, от це все будемо зараз оговорювати, я прошу не...
не коментувати поки до кінця.
Да, поки що. Друга черга з десятої до дванадцятої години і, відповідно, з шістнадцятої до вісімнадцятої. І третя черга з дванадцятої до чотирнадцятої, з вісімнадцятої до двадцятої.
Значить, якщо цей графік зробити сталим, ну таким як є, це значить, що в один і той же час в одних і тих самих людей будуть е, якісь відключення. Це, а, навірно, непогано з точки зору
Планування дня.
планування дня для людей, але, навірно, не дуже справедливо, оскільки, дивіться, зона ризику з восьмої до десятої – це більша зона ризику, що будуть відключення всі десять черг, ніж, наприклад, з чотирнадцятої до шістнадцятої.
Да. чотирнадцять шістнадцять, совершенно верно, да.
Вот. Но ми розбили ці е, е, відключення на кожну чергу по два, да, по часу, що попадає одна зона ризику там, де, ну, скоріш за все, будуть відключення всі черги, або друга, ну, наприклад, мені кажуть, да, води не десять черг, а води там сім чи вісім черг. Значить, деякі вулиці я не буду відключати. А, ну, звичайно, ж не буду відключати, якщо кажуть, не треба. Ну, це ж е- розумілий процес. Тому е- я пропоную наступне. Ми це вводимо, цей графік, такий, як є, розташовуємо, розміщуємо це всі, ці всі діла на сайті. Я вже домовився сьогодні з Моргуновим. Е, на, от після нашої наради ми збираємо нараду в міськвиконкомі. Е, розміщуємо це на сайті міськвиконкому, розміщуємо на сайті, я ще з Олійником поговорю, напевно, на облдержадміністрації, але коли в мене вже будуть готові по області, ну, тільки по місту розмістити, мабуть, неправильно. Е, і, звичайно, на нашому сайті з перехресними посиланнями. І ставимо питання на відкрите голосування е, чи обговорення громади. Якщо зручно так, лишаємо так, як є. Ну, там після опитування, соц-, соцопрос, як то кажуть. Якщо ж е, друга пропозиція, це цей графік зміщувати. От кожен знає, в якій він черзі, да? Ну, яка вулиця і так далі.
Ну, в принципі, да, да.
І можна зміщувати в понеділок. Перша черга відпрацьовується, допустимо, з восьмої до десятої, з чотирнадцятої до шістнадцятої. Вівторок перша черга вже відпрацьовується з десятої до дванадцятої і з шістнадцятої до вісімнадцятої. Ну, з-, з-, так.
Тобто плаваючий, якби.
Ну, так було б справедливо.
Е, це буде справедливо, але не знаю, чи зручно, але не знаю, чи зручно для громади.
Справедливо, но никому, да.
Оскільки е, я цього питання ще не знаю, я пропоную вивісити, тобто ввести поки що так стало. І після е, отримання якихось е, соцопитувань, а соцопитування, е, ну, по статистичним даним, е, буде, ну, приблизно правильно, якщо хоча б там п'ять відсотків населення приймуть е, у голосуванні е, тот сам. Тобто, я думаю, так, за тиждень ситуація стабілізується, ми будемо розуміти, що хоче громада. І тоді мені однаково, повірте, е, от коротке, як то кажуть, е, відступлення від теми розмови.
От е, там я вас читав, там хтось там коментує, що комусь це вигідно і так далі. Ми несемо збитки на сьогоднішній день сто п'ятдесят тисяч гривень в день за ці відключення. Це без стоїмості е, порчі обладнання.
Ви ж не продаєте товар, да.
Кожне відключення і включення ще й мені. Скільки у вас підстанцій погоріло? Тільки по місту.
Вчора одна згоріла і десять кабелей пошкодило.
І кожне от обладнання – це дуга, електрична дуга, це скачок електроенергії.
Торчки, як йдуть торчки, то.
Обладнання на це не розраховане. Воно розраховане відключення там раз в місяць. А я клацаю по два-три рази в день. Скажу вам більше, в мене там є інформація, що в інших областях по п'ятнадцять годин бахнули, і щоб обладнання не це, відключали.
Ну, вам так простіше. Ну, вам, не вам, а так простіше для енергопостачальника.
Звичайно, але ж ми цього не робимо ізначально. Я після першої прес-конференції я пообіцяв по дві години тримати. Хоча мені забороняють, я пообіцяв, і тепер мені за ці дві години викручують руки, там голови скручують і так далі. І це ми читаю про себе все і так далі. Зрозуміло, населенню одне треба. Їм треба електроенергія або, ну, хоч з розумінням відносяться, треба сталий графік. Ми йдемо на це. Е, ну, це ж вже, як то кажуть, наші проблеми. Будемо потім якісь інвестиції вкладувати. Я вже не знаю, як. У мене обладнання погорить, що буде далі, я, я просто не знаю.
У вас є засновники, це їхня, їхня проблема.
Грошей немає, то немає.
Ви на, ви на роботі.
Слухай, ну, засновники, засновники. Ну, ви ж розумієте, що засновники. Ви що думаєте,